Вітаю вас в моєму задзеркалі, з вами Аліса. Сьогодні хочу зробити огляд такого прекрасного оракулу, якого я, появи якого у себе я очікувала дуже, дуже довго. Цей оракул досить старий, вже навіть не пам'ятаю. Ось тут у нас написано, по-перше, це оригінал у мене U S Games Systems дві тисячі одинадцятого і перевиданий дві тисячі шістнадцятого року. Зараз буде, ну, не те щоби так огляд, тому що це тільки розпаковка. Без вас я зняла лише верхню плівку з коробки і далі не розпаковувала, вирішила зробити розпаковку. Спочатку думала розкрити сама, а потім вирішила, що зроблю це разом з вами. Тож, якщо ви готові, ми починаємо. Давно я на нього дивилась, він мені подобався. Така прекрасна коробочка. Погляньте, як вона відкривається чудово. Мені навіть хочеться вам показати. Ну, чарівна взагалі. Тут є такий, не знаю навіщо, здоровенний, здоровенний мішок. Мабуть, щоб всю цю коробку туди покласти. Тому що, щоб окремо зберігати карти, досить, ну, звичайного мішечка. Ну, подивимося, кудись я його застосую однозначно. Є така прекрасна книжечка і ось такий сам оракул. Бачите, за розміром він дуже невеликий. Ось така книжечка чарівна. Рей Хьоборн, і це укладач і ілюстратор Шауна Олександр. Сподіваюсь, я правильно прочитала, тому що імена іноземні для мене читати – це таке особливий вид тортур. <laughs> U S Games Systems англійською мовою у нас є тут все, як він створювався. Ну, дуже буде цікаво почитати, я, звісно, ще його не читала. Тут і ворожіння на чайних, чайній заварці, чайних листочках взагалі описано. Ось як це все відбувається. Тобто ви можете за цією книгою навіть навчитися реально ворожити на чайній заварці. Ну, так само, як ворожить на кавовій гущі. І ось вже пішли розклади. Тут показують, як, як можна зробити розклади. Тут якісь, мабуть, часові, я так розумію, тому що по місяцях.
Прекрасно. Де ж у нас саме, чи є тут саме значення в книгах? Ну так, ось вони вже пішли, ці значення. Так, ось. Чайні листочки і їхні значення. І тут вже пішли, просто вони не дуже виділені, я їх прогорнула. Ну, це, звісно ж, треба прочитати. Тут невеличке, бачите, значення на кожну, на кожну карту, але їх дуже багато. Тому слід просто прочитати, перекласти. Ну, в моєму випадку складність лише в тому, що треба перекласти. Не те, щоб складність, але це займатиме деякий час. Тому цей оракул піде в пропрацювання. Але, знаєте, в мене вже взагалі таке враження. Чомусь я спочатку я його не купляла, тому що я його побоювалась, вважала, що це якийсь дуже складний оракул. Але зараз у мене нема такого відчуття, у мене навпаки відчуття легкості, відчуття світла від нього. Не знаю. Ну, мене поки що такі оракули і притягують. Книжечку ми відкладаємо. Так. І дістаємо те, що я казала, коли я побачила, що вони тут запаковані, <laughs> я вже вирішила разом з вами дістати. Прекрасно. А, тут дві різних колоди, розумієте? А, місяці року, тому так багато про місяці там інформації в книжечці. Ось чому. Місяці, month of the year і uh, tea leaf, тобто чайні листочки. І зараз ми подивимося, де моя чарівна штучка, яка допоможе нам відкрити. Прекрасно, що вони мають такий маленький розмір, який я дуже люблю. Чесно кажучи, не бачила цей оракул в копії. Можливо, я б замовила копію, хоча я дуже рада, що замовила оригінал, мені дуже-дуже подобається. Очікувана якість. Зараз хочу прибрати трошки коробочку. І ось ми маємо тут місяці. А, бачите, тут взагалі дуже багато різного всього. Дивіться, місяці року. Вони кольором відрізняється зворот. Астральний дім і чайні листочки. І тут пішли лише чайні. Тобто чайних листочків дуже-дуже багато. Ціла отака от стопка. Трішечки астрал, астральний дім.
Любов, marriage, брак, заміжжя, як це? Щастя, успіх, добробут, wealth, так? Поправте мене, будь ласка, кар'єра. Ну, їх тут усього шість, так, бачите? Цікаво. Взагалі дуже такий зручний розмір, прекрасна якість, достатня товщина, щільність, чудова. Ну, щодо якості, я ж вже казала, U S Game Systems ніколи не підводять, слава Богу. Тут, якби ти розумієш, що ти замовляєш. Ну, вони мої улюбленці. От U S Game Systems, A G M Urania і Fournier. Троє моїх улюбленців, forever, <laughs> як то кажуть. За ними Pentagram Publishing наші і Mystic Silk, звісно ж. Дуже бажаю команді магазину Mystic Silk процвітання і бажаю їм більше власних колод випускати, тому що я фанат їхніх колод, як і багато-багато моїх співвітчизників і не тільки. По всьому світу я знаю, що розходяться їхні колоди. Вони мають, дають нам змогу придбати за адекватною ціною, інколи навіть нижчою, ніж, ми, ну, скажімо так, можна було б так, дякуємо їм за це. Ну, адекватна ціна, рідкісні колоди, я маю на увазі. Тобто колоди, які днем з огнем не знайдеш вже, але вони в них є. Дуже дякую за це. Pentagram Publishing теж, теж дуже дякую за рідкісні, ну як рід, не те, щоб рідкісні, оригінальні, ось, оригінальні, це саме таке влучне слово, колоди, які не схожі ні на які інші, які мають пречудову якість і також адекватну ціну. Дуже дякую. І знову ж таки бажаю їм процвітання і бажаю їм розширення асортименту власних колод. Думаю, що мої колеги і коліжанки, тарологи і тарологині до мене приєднаються в цьому плані, тому що всі дуже ніжно люблять, хто хоч раз замовляв Mystic або Pentagram Publishing, саме їхню колоду, той знає, якби, якість яка, і, ну, і тут, бачите, зображення місяців. Ой, чарівно. Ну що ж, будемо... Тепер я просто мушу влаштувати вам tarot reading. Сподіваюсь, що скоро це у нас з вами вийде. Це прекрасна колода. Ну і тут, бачите, ціла прямо така стопка, Tea Leaf, Тут чайні листочки, і тут чого тільки немає. Тут є невеличке пояснення, тобто навіть, скажімо так, не обов'язково прямо вивчати мануал, прочитати достатньо, і тут все зрозуміло, зрозумілі такі позначення. Є якісь, які викликають, ну, складність, і ну, це вирішиться просто прочитанням мануалу. Не бачила я якихось книг по цьому оракулу, але ну, я вважаю, що це і не є доцільним. Тут достатньо мануалу, який, ну, я бачу, що досить такий а, вдалий. Пробігла пару фраз і вже зрозуміло. Ну, там досить так, досить так влучно, так йомко, дуже невеличкий абзац на кожен з таких листочків, тому що якщо кожен з цих листочків розписувати на три сторінки, ну, мене б не вистачило. Миші, місяць, changes in your life. Прекрасно, взагалі прекрасно. Давайте пораду дістанемо. Поки що місяці ми і астральні доми ми залишимо в стороні. І ми давайте оберемо варіанти. Просто оберіть, будь ласка, зараз не буду за камінцями лізти. Давайте просто оберемо. Давайте три варіанти. Оберіть перший, другий або третій. Опа, перший вже вискочив. Другий варіант. Просто пораду вам або якесь послання. Зараз подивимося, що тут у нас буде. Перший варіант. Гора. А, якийсь важливий челендж скоро надійде, я так розумію, скоро почнеться. Угу. Другий. Ну, це так, в мене зараз експромт, звісно. Target. Ціль, мета. Угу. Ви, е, як це goal-oriented person, цілеспрямована людина ось. Тобто вас або спонукають таким бути, або просто констатують факт, що ви така людина. І третій варіант – dogs. Getting together with friends. Зберіться разом з друзями. Тут все просто. Або тут, знаєте, тут, мабуть, я не, не дуже влучно переклала. Тут, мабуть, а, важливий челендж має бути здоланим. Ну, тобто ви маєте подолати якусь перешкоду, а, зійти на якусь гору. Тобто це дуже важливе, важливе зараз для вас випробування. Ось так.
Ну, ось так, три, три послання маємо. Сподіваюсь, вони влучили. Якщо ні, залиште свої коментарі. Розклад загальний, самі розумієте, особливо на непропрацьованому оракулі це був у мене експромт. Але я буду дуже радіти, якщо ви напишете мені, який варіант обрали, як він у вас відігрався, чи він а, зачепив, чи ні. Залишайте, будь ласка, свої вподобайки, підписуйтесь і побачимося з вами в Задзеркаллі. До побачення!